Run B T S. тридцятий епізод. Вінтажні розважальні шоу. От я шобонієм, такі кучері, що хрущі губляться. А от ти завжди виглядаєш як вчитель з англійської. Справді? Чонгук, ти схожий на мажорного вуйка. Потворна лялька на капоті. Та, що киває головою. Отако, отако. Добре, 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 добре. Кожному по одному. Що б то не було. Хлопці, знаєте, що каже шабля, коли її шкода? Пардоньте. Ні. Тихо, дівочки. Витягай свого мечика. Пади, падло, в підземелля. Стережися, враже хвойдо. Ти позбавлений гостренького. Віддай меча, бо буде шабля. Треба? Ні, може, кажіть по черзі. Я не показував йому. Справді? Отже, отже, добре. Хоч лисуганом красуватися на свій розсуд. Хлопці, я згоден з вами. А у Хоупа просто називається шедевр. Не показуй йому. Який жах. Реально шедевр. Мені було п'ять років. Важко бути щасливим за десять вон. Отже, годі базікати. Сила кольору на поміч. Ілюзія. Маше крилами орлятко, наче в армію летить. Головне, що мене не стосується. Почалося. Стопе, а це що було? Откровення від Джей Хоупа. Вірш п'ятий, глава сьома. Забудьте про наївного, сором'язливого мембера. А ми? А ви? От хто од вас? Куцепердики. Ви готові? Ти де? Не можу намацати. Сексуально і провокаційно. Що відчуваєте, хлопці? Якось це швиденько сталося. Нащо так тугенько зав'язали? Мене тягне до землі. Та ти страшна людина. Лягай. Це занадто, припини. Та я сам у шоці. Наклеп серед ночі, я ніколи таким не був. Не дзиркайте на мене. Увага! Вімкнено автоматичний режим сну. Та не дери пельку. Ось така то гра, малята. Як справа доходить до цього, то я бог. Така собі думка. Дзирь всередину безодні. Не дозвольте йому горіти. Там, де вітер дме. Три, три, три. Ти що, не читав сценарій? Ти до батька ліз питанням? Чи позбувся геть страху? Нам гапа. А, пусте. В цих оченятах топися нараз. Мені потрібно перевірити. О, я пам'ятаю. Та не тягни вола за вуха. Чимін, виходь. Мені це подобається. Більш поваги, малеча. Бомбардування. Мовчи, як холодець. Тотальний оверкіл. От я старий вже. От брехло. Базікало. Боляче на се дивитися. Як за цукерку. Це виснажує. Зараз все буде. Та що ви лізете перед батьком в пекло? Я щось не те роблю? Ми сольні співаки. Оце я тупонув. Далі, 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 далі. Банчихьок. Та що ти мелеш? Але про це в наступному епізоді. Я танцюватиму! Круто! Ні. Добре, всім дяка, всі вільні. Я втомився. От як завжди, на самому цікавому чекають веселощі від Бантан, змагання та ігри. Ну де це можна побачити, як не в Run B T S? Тож чекаємо новий епізод та підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!